Всім привіт! Мене звати Ярослав. Я хочу відкривати для вас світ медичного туризму, показувати клініки, показувати реабілітаційні центри, показувати їхні процедури, наскільки вони популярні в нашому регіоні, по всій Україні і за кордоном, розказувати більш детальніше, які їхні плюси, мінуси, чи підходять саме вони для вас. Сьогодні ми будемо у центрі В. Тут ми познайомимося із найкращими лікарями, які знають свою справу, вони спеціалізовані, сертифіковані. Вони розкажуть вам про таку процедуру, як різні види масажу, апаратну корекцію фігури, покажуть, на які техніки воно робиться, покажуть, за допомогою чого, які є показання, протипоказання та інше. Слідкуйте, і ми зараз все покажемо. Зараз ми знаходимося у кабінеті масажу та апаратної корекції фігури. Я вас познайомлю із лікарями. Вони розкажуть та покажуть, як ці процедури відбуваються, для кого вони підходять, чим вони робляться, якою технікою, і підскажуть, чи підходять вони саме для вас.
Всім доброго дня! Мене звуть Працьовита Анастасія, я майстер корекції фігури.
Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про ваш апарат, про процедури, які ним проводяться.
Це апарат комбінований. Назва його EndoSculpt два в одному, найновітніший апарат у Вінниці. У ньому комбінуються всі апаратні методи масажу та корекції фігури. Починаючи від кавітації, ендосфери, закінчуючи вакуумно-роликовим масажом. Також масаж тут є не тільки для тіла, а й для лиця, що дуже важливо для наших пацієнтів.
А є якісь протипоказання?
Так, загальні протипокази вони є. Основні – це онкологічні захворювання, захворювання гінекологічні, також психічні захворювання, наприклад, епілепсії, і також можуть бути захворювання щитовидної залози. Оскільки пацієнт приходить безпосередньо одразу на процедуру, я проводжу опитування і при виявленні якихось ознак протипоказів можу відправити на дообстеження. Якщо підтверджується хоча б один протипоказ, я повинна відмовити у проведенні процедур. Ендосфера. Це найінноваційніша процедура в нашому кабінеті, яку ми проводимо. Значить, у нас є насадка е, класична, вона йде з мікрошипами для лімфодренажу, для підтяжки шкіри, для проведення антицелюлітного масажу. Також в мене є ще дві насадки. Це для тонусу м'язів. Наприклад, можна знімати кріпатуру після спортзалу. І також є силіконова комбінована насадка якою ми проводимо або лімфодренаж, або загальний масаж класичний сферами всього тіла. Яка насадка краще, пацієнт обирає для себе сам. Це залежить від шкіри, від типу м'язів, від жирової клітковини пацієнта. Яка процедура підходить більше, залежить від самого типу шкіри. Як підібрати процедуру саме для вас? Потрібно записатись на безкоштовну консультацію, на якій ми оглядаємо вашу шкіру, вашу жирову клітковину, ваші м'язі. Ми ставимо вас на аналізатор, в якому показує відсоток м'язів, відсоток жиру. І виходячи з цих всіх показників, ми підбираємо саме процедури для вас, також враховуючи всі протипокази. Зараз я продемонструю техніку проведення ендосферотерапії, саме лімфодренажного масажу, на пацієнтці. Ми вибираємо насадку, влаштований в насадку RFLifting, тому це дуже класно для шкіри. Вона тоді буде еластична, підтягуватись, все, що нам потрібно. RFLifting – це інфрачервоний лазер, який під впливом процедури, під мікротравмою від шипів попадає в шкіру і провокує вироблення колагену та еластину, що допомагає нам підтягувати шкіру і щоб вона була насичена, така водяниста, все, що нам треба. Отже, починаємо ми з нижньої частини ноги по ходу лімфи. Зараз я продемонструю техніку проведення кавітації. Кавітація – це ультразвукове розщеплення жиру, за допомогою якого ми можемо швидко та ефективно позбавлятися зайвих кілограмів та зайвої жирової клітковини. Утворюємо складочку для захоплення більшої клітковини. У пацієнта може пищати в вухах, оскільки це ультразвук. Кавітацію ще називають безопераційним методом ліпосакції.
У нас є вакуумно-роликовий масаж. Це насадка для лиця, це насадка для менших ділянок тіла, це для більших ділянок тіла. В кожну з цих насадок для тіла влаштований R F-ліфтинг і ліполазер. Ліполазер – це лазерна хвиля, яка впливає на шкіру під час всмоктування вакуумом, тим самим розщіплюючи жирову клітковину. Дія, в принципі, така сама, як кавітація, але кавітація вона більш ефективніша, ніж просто вакуум. Зазвичай вакуум і кавітацію ми комбінуємо в одну процедуру, щоб добитися бажаного ефекту клієнта.
Вітаємо вас у ЦентрВ. Мене звати Кіча Тетяна Анатоліївна, я лікар-терапевт, а також майстер з апаратної корекції фігури. Також я проводжу ручні масажі. Найчастіше до мене звертаються люди після травм, наприклад, після операцій, наприклад, на опорно-руховому апараті, де я проводжу реабілітацію, а також масажую певні ділянки тіла. У нашому центрі проводжу масаж таких ділянок, як масаж спини, масаж шийно-комірцевої ділянки, масаж обличчя, а також верхніх та нижніх кінцівок. Частіша процедура також є пресотерапія. Пресотерапія рекомендована при ожиріннях, при целюлітах, при застої лімфи. При проведенні процедури пресотерапії на першому візиті ми видаємо ось такий костюмчик. Це абсолютно він новенький, закріпляється за кожним пацієнтом на десять сеансів. Ми його підписуємо, це використовується з ціллю гігієни. Зараз ми спостерігаємо, як костюм з пресотерапії надувається. Під тиском повітря надуваються повітряні капсули, які створюють ефект стиснення. Таким чином, у цьому костюмі пресотерапії відбувається тиск на пацієнта, на його організм, на його лімфатичну систему. І таким чином ми отримуємо ефект лімфодренажу.
Виконуємо даному пацієнту масаж спини. Також робимо акцент на шийно-комірцеву ділянку для того, щоб створити розслаблення м'язів. Робимо дану процедуру з достатньою швидкістю та натиском на спину пацієнта, щоб зняти м'язову напругу, так як є велика спазмована ділянка.
Скажіть, будь ласка, а для кого взагалі підходить цей масаж? І людина просто може прийти, щоб попросити зробили їй? Чи це потрібно якесь направлення, чи є попереднє обстеження якесь для того, щоб це робити?
В нашому центрі я виконую абсолютно всі види масажу від лікувального до загальнозміцнюючого. Проводжу я масаж антицелюлітний, масаж рук, масаж ніг, живота. Найчастіше це масаж все-таки спини, шийно-комірцевої ділянки, а також грудного відділу хребта. Чи потрібно направлення? Якщо в людини є направлення від певного лікаря, звісно, ми його читаємо, і зазвичай я, як масажист, бачу, на що мені в першу чергу потрібно звернути увагу, так як у тому направленні лікар описує проблему. Також, якщо у людини немає направлення, це не є абсолютно проблемою. Я сама лікар-терапевт, я огляну пацієнта, ми можемо його зважити, поміряти зріст, подивитися його поставу, чи в людини, наприклад, є чи немає сколіозу. Але зазвичай звертаю уваги на скарги пацієнта. Якщо у людини є, наприклад, скарги на головний біль, то для прикладу ми звертаємо увагу на шийно-комірцеву ділянку, ну, звичайно, і на голову також.
Угу.
Якщо у людини є скарги, там, боль в руках, ногах, ми робимо також масаж певних ділянок. Але особливу увагу звертаю я все-таки на те, що людина сама розказує, що в неї болить, і також на направлення лікаря, від якого вона прийшла.
Скільки потрібно сеансів, щоб був помітний результат і щоб це допомогло людині?
Зазвичай наші процедури розписані на десять сеансів. Процедура апаратна – це зазвичай десять сеансів. Процедура ручного масажа також відбувається по десять разів, навіть іноді і по дванадцять. Масаж тіла виконується зазвичай через день, через два. Процедури апаратні робляться два рази в тиждень. А, і також пресотерапія виконується приблизно, наприклад, якщо ми зробили сьогодні, наступний раз пацієнт приходить через два дні.
А записів у вас багато і велика черга?
Так, записи у нас є. Отже, в нашому центрі працює кол-центр. Пацієнт туди дзвонить, записується до нас на процедуру, або записую я зі своєю колегою тут у нас в кабінеті.
Угу. Так що записуйтесь, чим пошвидше.
Записуйтесь, приходьте на оздоровлення, на корекцію фігури. Скоро літочко, тому, дівчата, приходьте до нас на апаратні процедури. Ефект ми гарантуємо.
У вас процедури ж не тільки для дівчат, вони ж і для хлопців. Також? Чи тільки для дівчат?
Так, дуже часто до нас приходять чоловіки на ручні масажі. Як до мене, так і до Анастасії, моєї колеги, чоловіки приходять на пресотерапію. В сьогоденні дуже часто варикозна хвороба вен є у чоловіків, надлишкова вага, сидячий спосіб життя, застій лімфи. І так, досить часто порівняно з іншими роками, нашими пацієнтами тепер є чоловіки. Військові приходять до нас також на процедури.
Деколи зручніше і швидше прийти до вас, чим в спортзал.
Так, саме так вони і говорять.
Ну що ж, сьогодні ми побачили у центрі В, як він допомагає дбати нам про красу та здоров'я, познайомились із лікарями, побачили, які є процедури, як вони проводяться, яка застосовується техніка і як вам це може допомогти. А ви підписуйтесь і будете бачити наступні відео із сфери медичного туризму.